В ефірі програма ТВ-Вітальня. Я її ведуча Юлія Остапенко. Вітаю вас. Хочу представити гостей в студії. Це Мирослава Драгомирецька, президент фонду «За здоров'я та культуру нації», головний позаштатний ортодонт МОЗ України, та Марина Бірюкова, директор Харківського університетського стоматологічного центру. Добрий вечір, пані Мирослава. Добрий
Доброго вечора.
Добрый вечер.
вечір, пані Марина.
Добрый вечер.
У Харкові стартувала соціальна програма, якої, метою якої є лікування дітей з вадами ротової порожнини. Як це було, пропоную подивитися далі. Здоров'ям нації схвильовані стоматологи та ортодонти України. В Харкові стартувала акція, метою якої є лікування дітей з вродженими вадами ротової порожнини. Бюджетних грошей на все не вистачає. Саме тому фонд «За здоров'я і культуру нації», Харківська обласна та міська державні адміністрації та Харківський університетський стоматологічний центр суспільними зусиллями вирішили допомогти малечі.
За статистикою, п'ять відсотків щорічно дітей народжуються з вродженими вадами. Є створені центри, е, значить, але їхня реабілітація пізніше ортодонтична і е, подальша є достатньо довготривала і дороговартісна. Тому ми, власне, взяли так само, як під опіку, в першу чергу, дітей з вродженими вадами, які не можуть собі дозволити дорогі технології для ідеального вирішення проблем зубощелепової системи.
Першими пацієнтами стали п'ять вихованок Харківської спеціалізованої школи-інтернату номер вісім для дітей, хворих на церебральний параліч.
Были просмотрены все двадцать сирот в интернате врачами именно университетского центра. Выбрали пока тех, кто наиболее готов именно вот сейчас к проведению э, этот самый, установления брекетов. Посмотрели, кое-что подлечили, и то есть уже готовы именно к непосредственно установке. Остальных детей нужно еще пройти длительный путь по подготовке, по лечению зубов, то есть по устранению некоторых дефектов.
Ротову порожнину лікувати непросто та й не дешево, запевняють спеціалісти. Окрім установки брекет-системи, необхідне тривале лікування. Воно може продовжуватись до двох років.
Эти зубы, на которые ставятся брекеты, подлежат коррекции. И раз в два месяца в обязательном порядке пациент приходит к доктору, и доктор смотрит, где нужно подтянуть там лигатуру, где надо ее установить иначе. И поэтому, естественно, в течение двух лет Под наблюдением врача любой пациент.
Проводити лікування будуть спеціалісти Харківського університетського стоматологічного центру. Лікарі запевняють, зроблять все необхідне, аби у майбутньому діти були здорові і щасливо всміхалися. Пані Мирослава, пропоную розпочати з вас. Скажіть, будь ласка, взагалі-то як виникла ідея створити цю соціальну програму?
Ви знаєте, будучи в першу чергу лікарем, займаючись практикою стоматологічною, я в приватній клініці взяла під опіку два сиротинця. І відвідуючи ці заклади, я побачила, наскільки в плані стоматологічного здоров'я кинуті ті діти, на жаль. На сьогоднішній день надзвичайно багато меценатів і благочинних акцій, які допомагають дітям-сиротам. Це, в першу чергу, інформаційний простір, комп'ютеризування їхніх класів, книжки, меблі, одяг, їжа, все абсолютно окрім, на жаль, здоров'я і, в першу чергу, стоматологічного здоров'я. Будучи лікарем, будучи стоматологом, я вирішила, що ми можемо внести посильну працю, вклад свій для того, щоб допомогти цим дітям, яким, на жаль, в силу певних причин не можуть допомогти інші. І повернути громадськість лицем до цієї проблеми, в першу чергу до стоматологічного оздоровлення дітей, дітей-сиріт.
От я знаю, що е, ця соціальна програма так стартувала е, якийсь там певний час тому в Києві. Які ще міста плануєте відвідати, аби допомогти дітям?
Ця соціальна програма розрахована виключно не на одноденну якусь акцію. Це, ми сподіваємося, і ми впевнені в тому, що буде довготривала програма, метою якої охоплення абсолютно всіх регіонів України. Так, однозначно, оскільки я працюю в Києві, ми стартували в Києві, ми прекрасно співпрацюємо з клінікою «Охматдит», беручи на себе оздоровлення дітей, ортодонтичну санацію дітей з вродженими вадами в першу чергу. Сьогодні ми стартували з цією програмою в Харкові, і наступне це буде Львів, Крим. І так, справ дуже багато, і ми, сподіваюся, охопимо абсолютно всі регіони України. Оскільки дітей-сиріт, на жаль, багато, дітей з вродженими вадами, на жаль, є достатньо, і ми будемо опікуватися ними.
Дивіться, я правильно зрозуміла, що ця програма розрахована тільки на дітей-сиріт?
Ви знаєте, так, це в першу чергу діти-сироти. Але, звичайно, і діти з вродженими вадами з малозабезпечених сім'ях, які не можуть на сьогоднішній день, на жаль, оплатити дороговартісне і високотехнологічне ортодонтичне лікування. Ми беремо на себе, власне, піклування і оздоровлення таких дітей в плані терапевтичного і ортодонтичного лікування.
А взагалі-то, чи багато дітей з такими вадами так існують сьогодні в Україні?
Ви знаєте, зубощелепова проблема, яка, про яку ми зараз говоримо, на жаль, охоплює Україну, і це не тільки Україну, це у всьому світі. Приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків дітей мають зубощелепову проблему. А що це таке? Криві зуби, неправильний прикус, правда, значить, проблеми з дисфункцією суглобу. Така висока розповсюдженість зубощелепової проблеми – це є, ну, достатньо велика проблема, оскільки фактично кожна друга дитина на сьогоднішній день в школі має цю проблему. Я тішуся з того, що вже певна соціальна культура батьків виросла, і вони звертають увагу і йдуть до ортодонта, йдуть до лікаря-терапевта дитячого, який для того, щоб зайнятися профілактикою і лікуванням на ранніх етапах. Але, власне, ті діти, діти-сироти, де, звичайно, інші, або діти з якимись певними фізичними вадами, вони, ну, до цього руки не доходять. Відповідно, ми, стоматологи, ми робимо тільки те, що ми дуже добре робимо. І, власне, ми вирішили в цьому аспекті допомогти цим дітям.
Пані Марино, а скажіть, будь ласка, ну я розумію так, окрім того, що в подальшому житті в цих дітей, яких не лікувати, так, це буде зовнішньо не дуже так, ну скажімо так, красиво, так? Окрім цього, це на здоров'я якось впливає чи ні? Тут цей неправильний там прикус, таке інше.
Но бесспорно, на здоровье мы не можем сказать, что действительно как-то изменения какие-то идут, но зубочелюстная система, ведь у нас участвуют зубы в акте жевания, и если будет плохое пережевывание пищи, то бесспорно будет страдать желудочно-кишечный тракт. Ну и бесспорно, любой человек хочет быть красивым. Он хочет улыбаться, он хочет иметь красивую улыбку, красивые белые зубы. И поэтому этим деткам, я считаю, просто необходима красивая улыбка и красивый правильный прикус.
От а, центр активно підтримав е, програму, цю соціальну програму. А взагалі-то, е, чи на, на, наскільки Йдуть на, на, на підтримку цієї програми, йдуть приватні лікарі, приватні стоматологічні клініки?
Вы знаете, когда Мирослава Степановна предложила нам провести социальную программу в Харькове, то бесспорно откликнулись абсолютно все, и частные стоматологи, и э, стоматологи городских клиник. Очень нам помогли, конечно, и городской стоматолог внештатный, и частные клиники, такие как э, Эстедент, у нас есть клиника, вот, Элитдент.
Ну, я так розумію, що, я розумію так, що
У нас очень много клиник, которые именно дали свое согласие и сказали, что мы бесспорно будем помогать.
я так розумію, що е, влада, так, обласна влада, міська влада повністю підтримали.
Да, вы знаете, у нас сегодня при презентации социальной программы э, посетили гости такие, которых практически мы, честно говоря, не ожидали. Нас посетил вице-губернатор Шурма Игорь Михайлович, нас посетил зам Геннадия Адольфовича Кернеса Горбунова Рубан Светлана Александровна. Все абсолютно приняли эту программу, ну, можно так сказать, на ура и поддержали бесспорно. И мы очень благодарны властям, которые пошли нам навстречу и решили все-таки сделать, ну, как было сказано, трехсторонний договор между областью, городом и университетом. И мы очень этому рады. Спасибо всем, кто решил нас поддержать.
Ви знаєте, ця програма, яка сьогодні стартувала в цьому регіоні, напевно, сама основна мета її – це те, щоб повернути громадськість обличчям до цієї проблеми і знайти шлях вирішення. І якраз співпраця органів влади, державних, приватних, певних е, е, спонсорів, так, і саме основне лікарів, які однозначно бажають допомогти дітям, тільки, на жаль, деколи не мають засобів для цього, так, е, це якраз і е, сьогоднішній день показав шляхи вирішення цієї проблеми, які, е, я дуже рада, що в Харкові, е, власне, відгукнулися люди, які вміють це робити і які прекрасно це роблять.
А от скажіть, будь ласка, от сьогодні ми бачили, що вже п'ять дітей, так, їм лікарі нададуть допомогу, так, і в них будуть прекрасні посмішки. А ну, це ж це, ми ж цим не обмежуємось, правильно? І ще дуже багато дітей, які потребують такої допомоги.
Ні, само собою. Само собою, ви знаєте, ці п'ятеро дітей – це були перші діти, які однозначно були відібрані для того, щоб ця програма стартувала. Хоча і на сьогоднішній день ще по закінченні, власне, тих певних цього відкриття мене не Не залишає ті емоції, які переповнюють мене після того, коли я подивилась на тих дітей.
До, до речі, чи задоволені ви презентацією цієї програми сьогодні?
Ви знаєте, я задоволена тим, що посмішками тих дітей, вже з ортодонтичними апаратами, з їхніми поглядами, з їхньою подякою. Ми ж робимо це не заради подяки чи піару. Це була справжня допомога, і вони це відчувають. Ви розумієте, це ще один, ще один такий камінчик в будівлю їх як особистості, щоб вони розуміли, що так само є люди, які допомагають і в майбутньому, чому би й ні, і вони будуть допомагати комусь іншому. Ті емоції, які переповнювали їх, ну, фактично заради того і працюєш. Ми, стоматологи, знаємо, де заробити, і ми, в першу чергу, лікарі, повинні знати, як ми маємо віддати. І оце саме більше, що ради чого, і, вірніше, чому ми носимо це горде звання лікар.
Я так розумію, що оце лікування, воно не з дешевих, правильно? Тобто, що ви, де будете брати гроші?
Ну, <laughs> до того часу брала, це дуже гарне питання, тому, власне, і створений фонд, який, який буде, ну, не всі свої гроші я буду давати, однозначно, але, власне, за рахунок фонду ми і вже зголосилися дуже багато бізнес-структур, які будуть допомагати, які готові допомагати дітям, але через наш фонд ми якраз і будемо розвивати і пропагувати стоматологічне оздоровлення таких дітей.
Зрозуміло. Пані Марина, от я розумію, так розумію, що в університетському стоматологічному центрі у нас лікують не тільки ортодонтичні проблеми, правильно?
Безусловно, безусловно. У нас в клинике пять кафедр. И помимо кафедр у нас еще есть стоматологическая клиника, которая принимает и оказывает помощь, э, пациентам по обращаемости. Естественно, у нас работают высококвалифицированные специалисты, профессора, доценты, ассистенты кафедр, которые оказывают помощь консультативную и лечебную. И поэтому у нас в клинике проходит не только обучение студентов, но и оказание медицинской помощи.
А облаштування?
Э, у нас оборудование в настоящий момент высококачественное, стоят великолепное, конечно, современное оборудование.
Тобто воно сучасне?
У нас, э, цифровые панорамные Аппараты стоят, дентальные также цифровые. У нас абсолютно новые все установки, на которых обучают студентов и оказывают помощь пациентам, которые обращаются к нам в клинику.
А скажіть, будь ласка, я так розумію, що не тільки там студенти можуть тренуватися, так, не тільки дітей можна лікувати. Взагалі-то кожен бажаючий може звернутися до стоматологічного центру чи ні?
Конечно. У нас по обращаемости мы принимаем абсолютно всех пациентов, которые к нам приходят.
Тобто, як в будь-якій клініці?
Абсолютно. В любой городской клинике, в областной клинике по обращаемости принимают пациентов, и наша клиника тоже оказывает высококвалифицированную стоматологическую помощь.
Тобто центр, я таке невеличке уточнення спеціально для глядачів, центр є державною установою, правильно?
Да, это государственное э,
Підприємство, так.
<laughs> учреждение, да, в котором оказывается помощь.
А взагалі-то, особисто ви, як ви сприйняли сьогоднішню цю подію, цю акцію, так, соціальну програму, що відчули ви?
Вы знаете, я ощутила сегодня волнение и радость за тех детей, которые действительно получили эту помощь. Я хочу, пользуясь моментом, выразить свою благодарность ассоциациям имплантологов, ассоциациям частно практикующих стоматологов, которые оказали нам поддержку, помощь. И благодаря всем этим людям наша программа сегодня состоялась.
Ви знаєте, я якраз, якщо можна, доповню. Власне, старт цієї програми соціальної показав, що байдужих немає. І це тільки початок. Дітей, які потребують цього лікування не тільки ортодонтичного, але й терапевтичного, і в майбутньому реабілітація ортопедична, з, можливо, з імплантацією дороговартісною чи протезуванням, показало про те, що в залі сиділи небайдужі люди. І звертання вже на сьогоднішній день е, є такі: ми готові.
Тобто ви вважаєте, що...
Ми готові, приватна, приватні структури, вони готові, і вони, якщо чесно, на сьогоднішній день дуже багато тихенько надають, без ніякого піару надають цю допомогу. І я вдячна, безкоштовно беруть тих дітей.
Бесплатно, бесплатно.
Власне, ця, цей захід і ця програма, вона ніби об'єднує їх всіх, дає можливість через якусь в одній, в одному руслі допомагати нам разом і розказати про всіх, як приватно практикуючих лікарів, які прекрасно надають З задоволенням безкоштовно це дають дороге лікування, так і державних стоматологів, які, не маючи, на жаль, так дуже багато засобів, правда, тим не менше готові вкласти свій професіоналізм в лікування.
Тобто, я так розумію, неважливо, чи то лікар приватний, чи то лікар державний, він завжди залишається лікарем.
Однозначно. І мені дуже приємно, що, власне, на Харківщині я знайшла е, тих однодумців, і е, ще раз повторюю, підтвердила про те, що вони всі готові, і ця програма, я переконана, буде якраз і далі продовжувати е, е, реалізуватися, оскільки всі готові брати участь в цій програмі.
Пані Марина, наостанок, у нас дуже мало часу залишилось, тому наостанок хочу у вас питати. От, а чи правильно я розумію, от, Харківський університетський стоматологічний центр належить до медичного університету. А де він знаходиться?
Он находится на Алексеевке, на проспекте Победы, пятьдесят один, ближе к окружной дороге.
Тобто це окрема будівля, так, це не, не, не корпус медичного університету, а окрема така...
Это семиэтажное, да, да, это э, отдельно стоящее здание, семиэтажное, как я уже сказала, э, на базе нашего стоматологического центра работает пять кафедр. Все кафедры расположены поэтажно, и все имеют свое оборудование и могут принимать пациентов, консультировать их и все делать так, как необходимо.
На жаль, час програми вже вичерпано, тому хочу вам подякувати, що знайшли час і завітали до нашої студії. А я нагадаю, що гостями програми були Мирослава Драгомирецька, президент Фонду «За здоров'я та культуру нації», головний позаштатний ортодонт МОЗ України, та Марина Бірюкова, директор Харківського університетського стоматологічного центру. Не хворійте і бережіть себе.